Що я дізнався про спеціальну освіту після багатьох років нерозуміння. Мовчання, яке болить, чому батьківське заперечення є найбільшою проблемою в спеціальній освіті. У школі я завжди вважала себе педагогом, здатним зрозуміти і підтримати кожного учня. Я пройшла навчання, вивчала різні методики, працювала з дітьми з різними потребами, ес де у г, аутизм і іншими особливостями розвитку. Я пишалася своєю компетентністю, вважала, що розбираюся в тонкощах освітнього процесу. І ось, в один момент, зіткнулася з ситуацією, яка змусила мене переглянути всі свої переконання. Я пам'ятаю Донтрелла. Яскравий, емоційний, часом непередбачуваний. Він був складною дитиною, яка викликала у мене захоплення і втому. Його щирість і прямота були бентежними, а його реакції – непропорційними ситуації. Я намагалася адаптуватися, підлаштовуватися під його потреби, але щось постійно йшло не так. Я бачила в ньому потенціал, але не розуміла, як його розкрити. Тоді я думала, що це просто складна поведінка, що вимагає більше терпіння і гнучкості. Я намагалася знайти підхід, але відчувала, що втрачаю щось важливе. Я не розуміла, чому він так реагує на певні ситуації, чому йому так важко взаємодіяти з іншими дітьми. Я бачила, що йому потрібна допомога, але не знала, яку саме. І ось, одного разу, волонтер, який працює з дітьми з аутизмом, помітив мене і сказав: «Я думаю, ви щось пропускаєте». Ця заява змусила мене задуматися. Я чинила опір, не бачила в Донтреллі ознак аутизму. Але слова волонтера посіяли зерно сумніву. Я почала уважніше спостерігати за ним, вивчати його поведінку, шукати закономірності. Саме тоді я усвідомила, наскільки поверхневим було моє розуміння особливостей розвитку дітей. Я знала про різні діагнози, але не розуміла, що кожна дитина унікальна, що прояви аутизму можуть бути самими різними. Я зрозуміла, що недостатньо просто знати теорію, потрібно вміти бачити людину, відчувати її потреби, розуміти її світ. Після довгих розмов з батьками Донтрелла, після численних тестів і обстежень, був поставлений діагноз аутизм. І це стало поворотним моментом. Діагноз не тільки прояснив ситуацію, але й відкрив нові можливості для допомоги Донтреллу. З діагнозом прийшла ясність. Ми змогли розробити індивідуальний план навчання, який враховував його особливості та потреби. Ми навчилися спілкуватися з ним на його мові, розуміти його світ, підтримувати його у важкі моменти. Але найголовніше, ми навчилися співпрацювати.
Батьки Донтрелла, які раніше були скептично налаштовані, стали активно брати участь у навчальному процесі. Ми стали обмінюватися інформацією, обговорювати проблеми, шукати рішення разом. Саме тоді я зрозуміла, наскільки важлива роль батьків у спеціальній освіті. Батьки – це не просто спостерігачі, вони повноправні учасники освітнього процесу. Вони знають свою дитину краще, ніж будь-хто інший. Вони можуть розповісти про його сильні сторони, про його слабкості, про його потреби. Але, на жаль, не всі батьки готові до співпраці. Деякі батьки заперечують діагноз, не хочуть визнавати, що їхня дитина потребує спеціальної допомоги. Вони сподіваються, що переросте, що все налагодиться. І це найбільша проблема в спеціальній освіті. Батьківське заперечення може серйозно ускладнити освітній процес, позбавити дитину можливості отримати необхідну допомогу. Чому батьки заперечують діагноз? Причин може бути багато. Страх перед стигмою, небажання визнавати, що з їх дитиною щось не так, недовіра до фахівців, відсутність інформації – все це може привести до заперечення діагнозу. Але, як би там не було, наслідки заперечення діагнозу можуть бути катастрофічними. Дитина не отримує необхідну допомогу, його успішність знижується, він відчуває труднощі в спілкуванні з іншими дітьми, він відчуває себе самотнім і незрозумілим. Що ж робити в такій ситуації? Як переконати батьків визнати діагноз і почати отримувати необхідну допомогу? По-перше, потрібно проявляти терпіння і розуміння. Батьки переживають важкий період, їм потрібен час, щоб усвідомити ситуацію і прийняти діагноз. По-друге, потрібно надавати батькам інформацію про діагноз, про можливості допомоги, про права дитини. По-третє, потрібно створювати атмосферу довіри і співпраці. Батьки повинні відчувати, що ви на їхньому боці, що ви хочете допомогти їхній дитині. По-четверте, потрібно залучати до роботи з батьками фахівців, психологів, дефектологів, логопедів. По-п'яте, потрібно використовувати всі доступні ресурси групи підтримки, семінари, тренінги. Але найголовніше, потрібно пам'ятати, що кожна дитина унікальна, що кожна дитина має право на отримання якісної освіти, що кожна дитина заслуговує любові і підтримки. Особистий досвід роботи з Донтреллом навчив мене багато чому. Я зрозуміла, що бути педагогом – це не просто передавати знання, це бачити людину, відчувати її потреби, підтримувати її у важкі моменти. Я зрозуміла, що найважливіше в спеціальній освіті – це співпраця між педагогами і батьками. Тільки разом ми можемо допомогти дитині розкрити свій потенціал і стати щасливою.
Сьогодні я пишаюся тим, що працюю у сфері спеціальної освіти. Я знаю, що моя робота важлива, що вона приносить користь дітям та їхнім родинам. Я вірю, що разом ми зможемо створити світ, де кожна дитина почуватиметься коханою, зрозумілою та прийнятою. Що можна зробити, щоб уникнути батьківського заперечення? Раннє виявлення. Чим раніше буде виявлено діагноз, тим більше часу буде у батьків, щоб прийняти його і почати отримувати необхідну допомогу. Індивідуальний підхід. До кожного з батьків потрібен індивідуальний підхід. Потрібно враховувати його особистість, його переконання, його життєвий досвід. Емпатія. Потрібно проявляти емпатію до батьків. Потрібно розуміти, що вони переживають важкий період, що їм потрібен час, щоб усвідомити ситуацію і прийняти діагноз. Інформація. Потрібно надавати батькам інформацію про діагноз, про можливості допомоги, про права дитини. Співпраця. Потрібно створювати атмосферу довіри і співпраці. Батьки повинні відчувати, що ви на їхньому боці, що ви хочете допомогти їхній дитині. Професійна підтримка. Залучати до роботи з батьками фахівців-психологів, дефектологів, логопедів. Групи підтримки. Рекомендувати батькам групи підтримки, де вони зможуть спілкуватися з іншими батьками, які стикаються з аналогічними проблемами. Укладення. Батьківське заперечення – це серйозна проблема в спеціальній освіті. Але це не вирок. Якщо ми будемо терплячими, розуміючими та співпрацюючими, ми можемо допомогти батькам прийняти діагноз і почати отримувати необхідну допомогу. І тоді кожна дитина отримає шанс розкрити свій потенціал і стати щасливою. Пам'ятайте, кожна дитина – це унікальна особистість, яка заслуговує любові, підтримки і можливості для розвитку.